Як після дощику вигляне сонечко, дихають легко ліси й поля. Вибіжи з дому чи виглянь в віконечко, бач, як веселка над світом сія. Сім кольорів є і кожен окремий, кожен на місці порядок такий. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Весела веселка вигнулася в небі, різнокольорова райдуга дуга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга. Лагідно вона всміхається до тебе, і землі, і неба разом досяга.
Діти, погляньте, яку різнобарвну квітку мені подарувала веселка. Це квітка веселка. Сім кольорів веселка має. Червоний, наче сонце сяє, оранжевий вогнем горить, жовтенький сонечком іскриться, зелений колір, мов травичка, блакитний то жива водичка, синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Тут налетів вітерець, і наша квітка веселка розлетілася в різні боки. Подивіться, діти, наша квітка розлетілася по всій галявині. Дітки, допоможете мені нашу квіточку зібрати? Давайте всі разом зберемо нашу квітку веселку. Дітки, ми зараз складемо заново нашу квітку веселку, а для цього ми підняли першу пелюсточку. Якого вона кольору? Правильно, червоного кольору ми її покладемо першою. Наступна нам пелюстка потрібна ось такого кольору. Якого вона кольору, діти? Правильно, оранжевого. Слідом за червоною пелюсточкою. Наступна нам потрібна ось така пелюсточка. Якого вона кольору? Жовтого, правильно, жовту пелюсточку прикладаємо наступну. Слідуюча нам потрібна ось такого кольору. Який це колір, діти? Правильно, зелений колір пелюстки.
Наступна нам пелюсточка потрібна. Який це колір пелюстки? Правильно, блакитний. Вона йде після зеленого кольору пелюстки. Наступна пелюстка, погляньте, якого кольору? Правильно, синього. І остання в нас пелюсточка залишилась. Якого кольору? Правильно, фіолетового кольору. Ось наша квіточка вся ціла, і квітка нам посміхнулася. І малятам нашим подякувала, що допомогли їй зібрати заново. Дякую вам, малятка. Дітки, подивіться на цю квітку. Вона вся біла. Попросіть тата, маму, бабусю, дідуся, братика чи сестричку, нехай вам намалюють таку квітку, а ви її розфарбуйте в сім кольорів. До побачення!